Це у нас об'єкт Файна Таун, квартира сто сім квадратних метрів. Тривають малярні роботи. Гардеробна у нас вже закінчена, пофарбована в два шари фарбою Сія Хімія Тікуріва. Кухня загрунтована. Ґрунт також виробника Тікуріва Луя. Спальня та кабінет підготовлені під основні малярні роботи. Загрунтовано. Закрилені трекові світильники та закриті для основного фарбування. Всі стіни закриті, підготовлені під декоративну штукатурку. Це у нас кабінет, також загрунтовано, підготовлено. Фарбування відбувається безповітряним методом фарбою Тікуріва. Апарат у нас Dino Power. Ось він. Це дитяче. Стеля вже загрунтована і пофарбована. Фінішний варіант. На світло жодних переливів, як ми бачимо, ідеально зроблено. Стіна загрунтована, підготовлена під встановлення меблів. В санвузлах ще тривають підготовчі роботи.